Доброго ранку, друзі! Сьогодні готуємо неймовірно легкий, корисний і смачний сніданок. Мій улюблений омлет зі шпинатом. Ця страва зарядить вас енергією на весь день, подарує ніжний смак і чудовий настрій. Готувати будемо просто, швидко і з любов'ю. Ну що, поїхали!
Сьогодні у нас на сніданок омлет зі шпинатом, укропчиком і петрушечкою. Ось у мене вже такі грядочки є. І вже є такий молодесенький, класний шпинатик, який ми зараз нарвемо і приготуємо смакотнючий, дуже поживний, дуже смачний омлет. І так, для нашого омлетика ми ставимо сковородку на огонь. Вогонь повинен бути нормальний, і кладемо грамів 50, 40-50 вершкового масла. Обов'язково вершкового. Ну, так смачніше. Можете і шпінат наш я промила і ось відкинула на друшлаг, щоб стекла зайва рідина з нього. Так, сковорода наша нагрілась. Тепер ми сюди додаємо наш шпінат. Не ріжемо нічого, прямо так раз. І всипали. Гляньте, яка краса. А як це полезно. В дитинстві, я думаю, всі дивилися мультик про моряка Папая, як він заправлявся шпінатом і мог робити всякі дива. Так ось, шпінат – це здоров'я, шпінат – це сила. Тому і ми будемо заправлятися здоров'ям. Так, і просмажуємо наш шпінатик. Для нашого омлетика беремо 5 яєчок, додаємо сюди дрібку солі, небагато, обов'язково ложку чайну вершків, сметани або майонезу. У мене домашній майонез. І добре змішуємо. Все, більше ми сюди нічого не додаємо. Дивіться, наш шпинатик зменшився у розмірі, ми його помішали. Засмажувати ми його не будемо. Просто ось так зменшився і досить. І зараз будемо заливати нашим омлетиком. Так, все, заливаємо. Це буде така смакотіща, ви не уявляєте. Угу. Просто клас. І накриваємо кришкою. Хай собі підсмажується. Ось наш омлетик вже просмажується. Зараз ми будемо його перевертати.
Обережненько. Дивіться, омлетик ми перевернули. Засипаємо щедро сиром і петрушкою. І накриваємо кришкою, щоб він дійшов. Подивіться, наш омлетик уже готовий. Якраз сплавився наш сирочок. Ой, як це буде смачно!
Ну ось і готовий наш легкий та смачний омлет зі шпинатом. Як бачите, швидко, просто і неймовірно апетитно. Дякую, що були зі мною. Не забудьте поставити лайк, підписатися на канал і натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові рецепти. До зустрічі, друзі!